Вітаю, модельники! З вами на зв'язку, як завжди, канал Diecast Model Collection. І сьогодні на прогнозі спекотного літнього дня у нас розпаковочка посилки з Франції. Як завжди, з масштабними моделями. А поки ми не почали, хочу попросити вас не забувати протискати кнопку лайку і підписки і писати свої коментарі. Ну, а ми приступаємо до розпаковки. А перше, що нас зустрічає в посилці, це, звісно, французькі газети. Давайте їх потрошки діставати. І я вже бачу першу модель. І це в нас щось в блістері. І так, друзі, а це в нас Honda Civic E J один з фільму «Форсаж», відповідно, серія Altai Fast Furious. Ось така от новиночка запакована. Ну, ця модель у нас привезена під покупця з магазину. Тому давайте дивитись далі, там, по ідеї, має бути ще щось цікаве. І так, наступне у нас ось такий загадковий бокс з пупиркою. Давайте відкриємо. І так, а це в нас Mercedes W сто сорок. Він же п'ятисотий S E, тобто коротка версія. Такий в нас вже був. Якщо хтось хоче більш детально його подивитись, можна подивитись це в іншому відеоролику, там я про нього розповідав детальніше. Ну так, коротко, якщо сказати, модель доволі вдала. Єдине, що мені не подобається, це задні ліхтарі, які зроблені ось так. У нас такі от чорні точки доволі сильно видно. Це єдине, що отак кидається в очі. Але альтернативи, як я знаю, тільки від фірми-виробника Spark короткої версії. Хоча, якщо не помиляюсь, є ще і іксошна, але там е, міліція чи ГАІ, я не пам'ятаю, щось таке. Давайте дивитись наступну модель. А наступне у нас це ось такий от Volkswagen L, L T сорок п'ять, rallye команда Audi. Ось такий от доволі прикольний бусик, фургон, куча запасних колес у нього на даху.
Є, знаю, також від фірми виробника Altaya, теж ралійної серії. Не знаю, яка більш вдала, якщо хтось знає, можете написати. Але ось цю модель я привіз під замовлення, тобто вона скоро поїде до свого отримувача. Ось такий от бусик. Далі. Так, ну а далі в нас ще один Civic E J один. Такий самий, теж запакований. Ну, давайте зараз відкрию один, подивимось детально. І так, ось наш чорний Civic. Ось така от модель з останніх випусків цієї серії. Є у нас такі зелені полосочки. Ну, в цілому модель чорна, нічого такого цікавого, як зазвичай на моделях форсажу по типу лівреїв. Нічого тут такого не присутнє. Такий от доволі теж прикольний Civic. Мені подобається цей кузов та й в цілому Civic. Але сказати, що в ньому щось так виділяється, я не можу. Ось така от моделька. Ну і по ідеї, по ідеї це в нас все. Да, більше моделей нема. Давайте, напевно, трошки детальніше оглянемо наш Volkswagen, тому що, в принципі, він запакований в звичайний блістер. Ось така от у нього доволі прикольна деталізація. Мені подобається його розкрасочка. Audi Team. Такий от у нас салончик, пофарбовані сидіння, дверні карти в коричневий колір. І ось такі от у нас на даху колеса. Всі однакові. До речі, не знаю, чи вони... Напевно, вони приклеєні, я так думаю. Ось такий от задочок. Номерний знак, ліхтарі. Ну, в цілому, такий от прикольний бусик. Передні ліхтарі також є туманочки. Дворнички з фототравлення. Ну і такі от великі дзеркала заднього виду, як на фурах. Ось такий Volkswagen. Напишіть, як вам взагалі, чи збираєте ви моделі серії rallye. Ось такий от вийшов доволі короткий відеоролик. Доволі цікаві моделі, новиночки. А я з вами на цьому прощаюсь і до зустрічі на нових розпаковках. Бувайте!